Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. У цьому відео я хочу розповісти про ще одну хворобу курей, яка називається коліінфекції або колісептицемії. Хвороба викликана бактерією кишкової палички. Одна із причин виникнення цієї хвороби це через те, що не дотримуються санітарні норми курнику. Не прибирається курник, наприклад. Ось. І заразитися курка може і через корм низької якості. Які ж симптоми цієї хвороби? А це саме млявість і погіршення апетиту у курей. Апетиту. І зниження апетиту саме коли у них спрага. Коли, наприклад, коли літо, коли спекотно. Також може курка не їсти через спрагу. І ще деякі симптоми, а саме дихання. Яке ж воно? Воно ж таке важке, хрипить курка. І ще ознака коліінфекції – це значне підвищення температури тіла птиці. Як же лікувати птицю, якщо виявлено таку хворобу, якщо вона хворіє цією хворобою? Потрібно негайно звернутися до ветеринара, щоб він поставив діагноз, щоб це поставити діагноз, чи це справді ця хвороба. І негайно провести антибактеріальну терапію. Обов'язково. Як пише інтернет-джерело, для цих цілей використовують фуразолідон і ампіцилін. Але, друзі, раджу все-таки звернутися до ветеринару. Він краще знає, які ліки треба. Ось, друзі, на цьому все. І особливо, і обов'язково дотримуватися санітарних умов. Чистити курник частіше, особливо коли спекотно, тому що курнику брудно. Якщо курей багато, поклади, оці не поклади, а фекалії, багато фекалій, Я розповів вам цю інформацію. Дякую за перегляд. Я використовував інтернет-джерело. Ось, друзі, тому і скину в описі під відео покликання на це джерело, можете самі перечитати. Там багато ще хворіб, аж 19 хворіб, які я поступово вже деякі розповів про деякі, а саме про десь про хворіб 9. Це вже 10-та. Ще 9 хворіб залишилось вам розповісти. Тому дякую за перегляд, миру, добра, гарного всім тижня, гарного настрою. І не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо вам сподобалось це відео. Дякую за увагу!